Російський опозиціонер на безпековому форумі жорстко розкритикував Захід за нерішучість у підтримці України. Він заявив, що Україна єдина країна, яка сьогодні виконує призначення НАТО, і ми їй винні всім. І поставив просте запитання: як ми взагалі можемо серйозно говорити про якусь угоду, доки Росія сидить на окупованих територіях? І тут є промовиста деталь. Слова Каспарова і сенаторів в Україні миттєво підхопили, тоді як офіційний Київ такої прямоти собі не дозволяє. Ми тримаємо язик за зубами. Офіційні формулювання максимально обережні. План потребує доопрацювання. Жодних рішень без України. Ми не будемо перешкодою миру. Чому так? Бо весь цей рік нас дресирували в одному. Головне – не роздратувати Вашингтон і особисто Трампа. Нас загнали в позицію заручника, залежного від Петріот, далекобійних ракет, розвідки і фінансів. Але цю установку, схоже, доведеться переглянути. Парадокс в тому, що адміністрація Трампа, як і Кремль, розуміє передусім силу. Ми звикли повторювати, що Путін сприймає лише мову сили, і вже плюс-мінус розуміємо, як з ним працювати. Але при цьому не помічаємо, що нинішній Білий дім теж мислить категоріями сили і у чомусь є доволі авторитарним і архаїчним. Він цінує силу, поважає силу і сам постійно тисне силою – політичною, економічною, фінансовою. Можливо, після цього шторму, в який нас занурили Віткофф і Дмитрієв, коли спроби Білого дому продавити свій план проваляться, Україні доведеться стати жорсткішою і гострішою. Бо коли ми б'ємо по російському ВПК та енергетиці, це вражає не лише Москву, це справляє враження і на Вашингтон. Саме в такі моменти нас по-справжньому поважають. І так само рано чи пізно доведеться діяти в дипломатії, виходити зі своїми вимогами, а не тільки дякувати за допомогу. І не боятися, що за це ми автоматично втратимо союзника. Чи хтось серйозно вірить, що якщо ми посваримося зі Сполученими Штатами Америки, то автоматично втратимо державність? У 2022-му ми були за крок до цього. Не через Вашингтон, а через російське вторгнення. І якось вистояли. Тож і зараз, якщо тверезіше і жорсткіше ставитимемось до такого союзника, як Трамп, почнемо говорити йому правду в очі, тактично це може викликати спротив. Зате стратегічно Штати будуть змушені визнати: Україна сильний, впертий гравець, який не відкотиться назад, і саме в нього варто вкладатися. Зрештою, ми частина великої гри з перезбирання світової політики і економіки, де головні ролі зараз у Штатів та Китаю. Так, у нас є критична залежність від окремих видів озброєння: Петріот, далекобійні ракети, авіація. Але, по-перше, американський ВПК заробляє на цій війні рекордні гроші, і різка зупинка контрактів по Україні вдарить по самих виробниках, які тиснуть на Білий дім і вимагають довгих багаторічних контрактів. По-друге, Вашингтон не може дозволити собі відкрито здати Україну, бо це буде сигналом усім союзникам у Європі і Азії. На американські гарантії покладатися не варто. Чи зможе в такому разі Європа самотужки закрити всі діри? Можна будувати будь-які теорії, але на практиці в сучасній історії цей сценарій ще жодного разу не був перевірений.